Саме тому у цьому контексті, е, контекст, даруйте за тавтологію, Суджі, Курщини, він є важливим для того, аби сказати декілька важливих е, речей, в тому числі дещо і критично, можливо, вони будуть звучати. Отож, вчора я публічно висловився на підтримку Курської операції як такої. Я вважаю її абсолютно позитивним фактором, позитивним явищем в, взагалі в операціях Збройних сил України, Сил оборони нашої держави. Я від цих слів ніколи не відмовлюся. Щоправда, я вчора випив своє, скажімо так, відро, даруйте, лайна багатьох від багатьох критиків, ті, хто вважають інакше, але я скажу так, все ж таки, відповідаючи в тому числі і на критику, а, все-таки в нас є певні нюанси по ній, які відбуваються, стали, стали вже зараз ще більш видимими. А, нюанси в дезорганізації певні. Дезорганізації виводу наших військ в певний період часу, в правильний період часу із території Курщини. Якщо ми говоримо про північні райони, зокрема від, скажімо так, Малої Локні і нижче, то звідси, наскільки можна сказати, доволі вчасно і організовано виходили наші війська. Що ж почалося далі? Були моменти, про що мені розповідали бійці. Я зараз не хочу дуже багато чого вивалювати, скажімо так, в паблік, але зараз дуже багато чого відбувалося останніми, останніми днями в Суджі, і це суцільний героїзм. Суджі, околиці Суджі. А суцільний героїзм, як відомо, це наслідок прорахунків зверху. Станом на зараз не все було ок, щоправда, вчорашній день, дякувати Богу, підправив на нашу користь ситуацію, тому що пішов дощ, і це нам трішки, скажімо так, допомогло. У нас є часткове повторення старих проблем дезорганізації, вони повторилися на Курщині. Є випадки, коли, наприклад, одні підрозділи виходили, хоча мали в цей час прикривати інших. Чому це стається? Тому що немає єдиного центру управління та координації. Тобто, попри те, що був публічно заявлений курс, це я з самого початку, от я про це озвучив, був публічно заявлений курс на те, що у нас будуть єдині такі центри у вигляді, наприклад, корпусів, і це буде створюватися, і ця реформа має впроваджуватися. Якось, знаєте, медійна складова, медійна інформаційна порядок денний, він пішов трішечки в інший бік, так, при, в час переговорів, замирення, ще чогось, ще чогось, ще чогось, і забули про цю тему. Може, вже варто назад знову до неї повертатися, тому що місяць то минув від часу заяв, коли говорилося про корпуси, і, відповідно, ми так приступаємо до цього нового питання. На Курщині у нас, власне, якраз таки і склалася проблема, якщо ми говоримо про райони нижче тих заявлених територій. А, от уявіть собі, коли я так дуже умовно, дуже схематично окреслю, Зверху війська відступають, в цей час їх має прикривати, наприклад, той, хто знизу. А цей знизу так само відступає, тому що комбриги, наприклад, ухвалюють свої автономні рішення. А чому? Тому що в них є, знову ж таки, певна дезорганізація щодо управління. У нас, направду, з цим є питання, які були і в часі Авдіївської операції, вони виникають точно так само і зараз. Насправді, так воно і є. В нас останнім часом тема про корпуси підіймалася, коли, друзі, востаннє наприкінці лютого. Окей, минуло десь три тижні, обіцялося, що за місяць питання єдиного цього центру. Чому я кажу про корпуси, чому я кажу про перехід на нову систему управління? Тому що коли не бригади будуть віддані самі собі, так, а коли буде справді єдиний центр, який ухвалює всі рішення, скоординовані рішення по е, тих чи інших ділянках фронту, то, напевно, таких випадків, які в нас сталися за останні дні, негативних випадків, які сталися на Курщині, їх не буде. Тому що, справді, е, подекуди був застосований отакий, як я кажу, рафінований суцільний героїзм. І про це варто сказати доволі таки обережно. Ні, це не про зраду, ні, це не про те, що там командування безграмотне там, чи ще щось. Це про те, що наші ось ці реформи, про які дуже давно ми прагли до них прийти, не потрібно про них забувати навіть в часі, коли відбуваються дипломатичні різноманітні процеси, інформаційні різноманітні процеси. Корпуси. Знову про них поговоримо. Принаймні в сенсі того, що зре... який апдейт по реалізації цієї реформи. Ми досі так до кінця, в принципі, ну, якби публічно не розуміємо, не усвідомлюємо, чи формуються вони, на основі яких бригад, чи, можливо, взагалі цей процес заморожений. А медійно це розкручувалося доволі таки, ну, як серйозна, серйозна карта. Хотілося б почути розуміння того, що тут є. Власне, по відповідях щодо того, як виглядала ця часом подекуди дезорганізація. Ні, це не подумайте, що тут якісь розстрілювалися колони, такого не було. В жодному випадку такого не було. Були необґрунтовані втрати або поранення, були втрати техніки. От, наприклад, окупанти, які зайшли в Суджу, вони показують цю техніку безпосередньо в межах самого населеного е, пункту. Ну, насправді, ось це все приблизно виглядає ось так. Е, Доволі, доволі багато цивільних автівок, які до Суджі з проблемами раніше заїжджали, зараз з проблемами виїжджають з Суджі. От вони просто-напросто на обабіч доріг є знищеними. Це в тому числі автівки і наших військовослужбовців, які ними користувалися. Складно там було в останні дні. Не буду тут кривити душею, це було складно. І зараз не йдеться про якийсь там контроль населеного пункту.
Це не про це, це не про Суджу, не про контроль, про вчасний вихід наших військ. Але я повторюся, якихось оточень, котлів, якими марили росіяни, розстрілів колон, цього немає. Немає захоплень десятків західної техніки, те, що намагається нав'язати ворожа пропаганда. Повірте, якби це, не дай Бог, було, то вони б вже умовний там Бредлі тягали на виставки, на фото, на відео десятки разів. Все це показували, з'являлися публікації західних ЗМІ і тому подібні. Цього всього немає. Це все вигадки ворожої пропаганди. Дезорганізація, на жаль, є. Але великих втрат, скажімо так, вдалося уникнути. Вдалося декуди, подекуди сюрпризи серйозні окупантам зробити, але загалом питання дезорганізації все рівно постає доволі таки актуальним. На підтвердження моїх слів того, що сюрпризи окупантам вдалося зробити і великих втрат при виході таких гігантських, які могли б обернутися катастрофою, немає. Ось цей пост ворожого пропагандистського ресурсу «Записки ветерана». Це доволі таки популярний російський мілітарний паблік. Дивіться, що він пише. «Думаю, сейчас нужно не о том, что будет какое-то невнятное перемирие, а о том, что ВСУ сейчас, высвободив силы из Курской области, начнут активно контратаковать на других направлениях. Также нужно не забывать о накопленных резервах, которые Сырский нигде не задействовал, а продолжает вооружать и тренировать, готовя к весенне-летней кампании. У нас есть все основания полагать, что у ВСУ однозначно, что ВСУ однозначно пойдут в наступление этим летом». Ну, тут просто прочитавши цей пост, я ще раз повторюся, доволі популярного російського мілітарного пабліка, хочеться сказати, так почекайте, Путін же ж казав, що всі українські військовослужбовці там блоковані, затиснуті в Курській області, втрати техніки величезні. Невже це російський диктатор свій народ в чергове обдурив? От читаючи цей пост. Тобто справа в тому, що не всі зараз, і реально дуже важко зрозуміти, що ж далі буде відбуватися на геополітичній мапі, на мапі ж військовій є конкретні речі з конкретними реформами, які потрібно далі продовжувати впроваджувати. Повертаючись відтак до карти, все рівно цей відступ з Курської області, він спричиняє до того, що росіяни будуть намагатися робити наступи на Сумщину. Раніше я притримувався думки про те, що це навряд чи можливо. Зараз починає з'являтися думка про те, що ну, вони будуть е, намагатися все ж таки зробити буферну зону на Сумщині, е, і цього варто очікувати, принаймні в районах північних, на північний схід від Сум, е, у районі таких населених пунктів, як де зараз відбувається цей наступ, Новеньке до Басівки, з району Журавки так само туди ж до Басівки. Яку тактику зараз росіяни використовують, штурмуючи власне Басівку, показує тридцять шоста бригада морської піхоти, яка знищує ворожі мотоцикли, різноманітні баги, ну, от такого плану. Вони застосовують для швидких штурмових дій піхоту, піхоту, яка сідає, сіла на квадроцикли. Раніше росіяни ходили пішки, тепер намагаються дуже швидко, дуже стрімко заскочити залазити на наші позиції на квадроциклах. Їх то вражають, реально в великій кількості вражають всі ці баги, квадроцикли і тому подібні речі. Наші бійці, зокрема, і от на цих кадрах, які ви бачили від тридцять шостої бригади морської піхоти. Дарма, що є одна проблема із цими ураженнями, що росіяни насправді назбирали доволі таки е, велику кількість піхоти і постійно їх кидають в утиль. Постійно, намагаючись просунутися в глибину. Зокрема, ми говоримо насамперед про Басівку. Чому Басівка? Тому що це населений пункт, який лежить на дорозі, яка все ще сполучає залишки Курської області із Сумщиною. Ось, ось тому росіяни сюди намагаються прорватися і нав'язати тут свій сценарій бойових дій. Наші ж військові, в свою чергу, намагаються максимально робити всі ці прориви окупантів безуспішними, стримувати їхнє просування та не давати закріпитися у Басівці. Але те, що активних подальших бойових дій з боку противника на Сумщині очікувати слід, мені здається, що це доволі таки так само очевидна реальність. Що ще варто сказати, до речі, що в тому от відео від тридцять шостої бригади морської піхоти самі ж бійці, які публікували на своїх офіційних пабліках цей відеоматеріал, зазначали, що не лише росіяни беруть участь у штурмах тепер на територію Сумщини. До цього долучені північно-корейські війська, які активно задіювалися до протидії нашим військам на Курщині. Тепер вони вже виходить, ну можна говорити, чи не вперше офіційно використовуються на території України. Тому що, я повторюся, на офіційному пабліку тридцять шостої бригади морської піхоти йдеться якраз таки про російсько-північно-корейські війська, які атакують е, територію прикордоння Сумщини. Виходить, що це перші факти, коли північнокорейці задіяні до е, боїв на нашій території. Так, вона суміжна з Курщиною, але тим не менше, це юридично наша територія. І вперше війська ка ен де ер, е, вочевидь, починають з'являтися м, і тут, на Сумщині.